Народ, чер- чергова тема. Е, Хочу поділитися моїм опытом роботи з пневмотранспортером. Це саморобний пневмотранспортер. Е, В, для зерна, естественно. Е, На просторах YouTube довольно широко ця тема обсуждалась, довго обсасувалась. Одні показують і якобы сверхизумительні результати, другі е, поробили, е, він максимум три тонни на годину пересуває. Опять же, заінтересувався, був один знайомий, е, десь якісь чертежі понаходив, сам лопастя робив, сам вентилятори кроїв, якобы, блін, охренительна тема, пошли трубопроводу переганяє чуть ли не на сто метрів. Ну, типа тема класна, перспективна, ну, надивився, думаю, давай зробимо. Е, Зробили його на прицепу. Первоначально під привод був вазовський двигатель приспособлен. О, показав він охренительный расход топлива. Э, Ну, естественно, с такой производительностью мы от нього временно отказались, потом вернулись, решили переробити до трактора. Отаким ось чином УАЗовський редуктор був взят. Тут е, число передачі е, в п'ять разів менше оберти, е, получается, сюда менше. То есть, если мы тут е, з ВОМа даємо скільки там е, чотириста п'ятдесят, то тут понятно, що в п'ять разів більше. Е, Карданчиком шківок, і цей же шків ще збільшує оберт. Тобто на е, В В Д три і шість, е, то есть вентилятор высокого давления заводський такий був куплений е, м, в Харкові. Кстати, <laughs> не очень-то дешево. От. Трошки на сьогоднішній день, думаю, може, і не треба було таку конструкцію робити. Е, Дороговасто вона обійшлась. Е, Значить, вент- е, оберти якраз соответствують е, т- тим заявленим заводом производителем, то есть рассчитано под электродвигатель, но тільки приві- приведено таким от чином. Е, То есть все соответствує. Е, Тиск, да, він дує класно, тиск видає обалденний, але е, тут було зроблено, тут стояв е, редуктор в двадцять п'ять раз е, зменшуючи оберти. Отсюда був шківочок на редуктор. От редуктора вместо цієї е, Цього конуса, грубо говоря, е, стояв м, шлюзовик із мельниці. Е, Була е, ця зроблена. Сейчас покажу. Вот така ось ерунда. Циклон так называемый. Вот, то есть шлангом він должен був набирать, через циклон пропускать, дозировать и таким образом трансформ цей, передавать. Була вот така ось. Значить, такий не беріть, страшно важенний. Сюди нужен поліуретановий, якщо хто буде робити. Е, Це каналізаційні труби, по ним отличным образом трансф- транспортувались. Но опять же, производительность не та, яку ожидали. Ожидали від нього набагато більшого. Е, Так, на даний момент е, користуємося, е, довантажуємо ангар. Таким чином вже є те, що м, погрузчиком і шнеком не виходить загрузити, додуваємо, додуваємо ним. Ну, опять же, производительность страдає дуже. Значить, воно на колесах, це временно на прицеп познімали сосик. Шнек сипе сюди. Отак. Ежектор зроблений. Да, оця часть нюанси. Вона должна бути ежектором. То есть виходить сюди трубка на конус звуження. Потом, понятно, що пространство засипається, підхватується, і тут, опять же, расширение. Під виходний діаметр, як мінімум на треть должен бути більший. Тоді ця е, схема працює, бо первоначально оцього розширення не було, було тільки зроблено внутрі оце звуження, е, типа струя давалась, но вона, вона не давала свої результати, постійно підвисало зерно, а туди практично не йшло. Поэтому от- оце обов'язково треба робити. От вся фішка, фішка оцих всіх пристроїв в цьому ежекторі. Його лучше, якщо хто буде е, цей, лучше взяти за- як запчасть ежектор від любого заводського е, пневмотранспортера. Бо оце изобретательство, оце тричі перероблялось, і, і по сей день воно так. Как- Как-то, как-то сомнительно, ну, то есть ожидается від нього трошки більшого.
Е, По, по, по вентилятору високого давления. Він должен бути все-таки, наверное, не високого давления. Це, це помилка. Те, що починають ставити там два-три вентилятора подібних е, друг друга, які перекривають, вони добиваються таким образом більшої площаді е, контакту лопастей з е, повітрям. Е, Сюди треба обычный, понятно, що так, такого центробежного е, принципу е, вентилятор, ну тільки той, що вели- великої производительності, тобто він ширший. Він буде давати більший об'єм повітря. Е, Це буде ліпше. Я стикався е, теж з таким самоділкіним, е, який е, використав із е, шахт вентиляції е, беушний вентилятор знайшов е, більшого об'єму, ну, менший, то в нього теж вийшло, ну він набагато менше від цього, в нього теж вийшло десь е, три тони пропускна, ну він в рази менший, його приводить двигатель три кіловати. А сюди я трачу, тут УАЗовський двигатель, так, под нагрузочкой работал на оцей В В Д три і шість. Сопротивление давлению він дає, конечно, капітальне. Поэтому дивіться, стоїть його робити, не стоїть, е, решать, конечно, за вами, но якщо б я на сьогоднішній день вернувся до того питання, я б, наверное, навряд чи його б робив. Навряд чи. Ну, опять же, опыт. <laughs> Надіюсь, комусь пригодиться. Такий результат він теж, теж результат, може комусь поможе. Да, ну все хотілося не робити, як уйти от е, з привичної схеми шнекового транспортера, но шнековий транспортер все-таки прийшлось, прийшлось зробити. Ага, кстати, на выгрузку там, де цей отакий ставився циклончик, який вже вигружав непосредственно в той транспорт, який завантажував або в ангарі підвішувався на ремнях. Ну, блін, поки це все повісиш, поки розтягнеш, это страшне дело. Да. Э, К шнековому транспортеру все равно прийшли, все равно його прийшлось зробити. Тоже вся конструкция вот так. Вот так вийшла. Ну, нехай про нього трошки пізніше розкажу. Всім дякую, слідкуйте за відео. Всім пока.